Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами говоримо, що таке символіка. Ми часто кажемо: сильний, як ведмідь. Для людей з давних давен ведмідь був символом сили. Гарна, як квітка. Дуже часто про це кажуть дівчатам або жінкам, маючи на увазі красу. Саме квітка давним-давно стала символом краси. А як часто ви чули «стрункий, як тополя»? Адже тополя стала символом стрункості. Ну а лис дав нам народну приказку «хитрий, як лис». Адже саме лис або лисиця є символом хитрості. То що ж таке символ? Ну, по-перше, завдяки символам можна одним словом чи одним знаком сказати дуже багато. Символ – це знак або умовне позначення якогось предмету. Озирнемося навколо, і ми побачимо безліч символічних позначень, які супроводжують нас в житті. Це дорожні знаки, де символами позначено правила дорожнього руху, або підказки, або заборони. Це логотипи або емблеми різних установ. Також ми навкруги можемо побачити логотипи або символи автомобілів, логотипи іграшок, логотипи кіностудій та соцмереж. І бачачи той чи інший символ, ми вже точно розуміємо, про що або про кого йде мова. Ну а в магазині ми обираємо товарні знаки, наприклад, улюблені солодощі. Ми обираємо саме за логотипом або товарним знаком, або символом.
Також символами є герби міст. Ми знаємо, що символ України, державний символ – це тризуб. У кожного міста нашої країни також є символ – герб. Діти, знайдіть, який з цих гербів є гербом нашого міста. А давайте перевіримо. Ось він. Герб славетного Запоріжжя. Найдавніша символіка пов'язана з могутніми силами природи. Помічаючи щось у тварин або явищах природи, люди переносили це на себе. Наприклад, британський лев, який зустрічається в гербі Великобританії і в багатьох інших гербах, символізує силу, мужність та великодушність. Півень символізує хоробрість, це символ боротьби. Ну а ведмідь характеризував силу, хитрість і злість, лють. Створюючи символи, люди вважали, що характери цих символів переходять і до них. Символами країни і народу можуть бути і природні об'єкти. Так, наприклад, у Єгипті символом цієї країни є річка Ніл. А об'єктом поклоніння і символом Японії є священна гора Фудзі, діючий вулкан Фудзіяма. Ейфелева вежа стала символом міста Париж, столиці Франції. А для українців найважливішим символом спосеред природних об'єктів є річка Дніпро. Славетне Дніпро, як в давнину його називали Борисфен. Гора Говерла у Карпатах, а знають її по всій Україні, бо це найвища гора на українській землі. Острів Хортиця так всім нам знайомий. Нині є фактично частиною міста Запоріжжя, але це дорогий серцю кожного українця символ козацтва, незламності духу.
Україна має чимало всесвітньо відомих пам'яток споруд, які теж стали символами України. Наприклад, Софійський собор – один з найдавніших соборів на території Європи. Києво-Печерська лавра також є певним символом України і символом Києва. Багата славетними іменами українська історія. Адже не тільки споруди, природні об'єкти, а й люди можуть стати символами. Нашими національними символами є прадавні перші князі Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь, які за легендою заснували місто Київ. Перші київські князі також стали символами України, адже прославили Київську Русь, а потім Україну, далеко за її межами. Князь Святослав – один з найхоробріших князів давньої Русі. До речі, ймовірне місце загибелі князя Святослава в дев'ятсот сімдесят другому році, тисячу п'ятдесят років тому, саме на острові Хортиця, що в Запоріжжі. Князь Володимир Великий відомий своїми знаменними змінами в Україні в Київській Русі. І Ярослав Мудрий, який зміг поєднати Україну з усіма державами Європи. Славетні козацькі гетьмани, кошові атамани і полковники також прославляли міць українства. Байда Вишневецький, на його честь названо острів, невеличкий острів біля острова Хортиця. Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, видатні гетьмани. Великі духовні поводирі – це Григорій Сковорода, Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко. Видатні люди теж є історичними і культурними символами нашої країни, тому що вони наша гордість. І я сподіваюся, що всі ви, підростаючи, навчаючись, навчаючись, теж будете гордістю нашої України. Ну, а я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Бажаю вам гарного дня!